Мабуть, там чи не все включено, да. Михайло Дребет, також Наталія Яцимірська, Національний природний парк Подільські Товтри. Можливо, що нас підтримує Ярослав Вітвіцький, який онлайн присутній. Зовсім, ага, зовсім коротко, в контексті того, як описана цю, ця тема, ми розповімо про е, Національний природний парк і про ці трав'яні екосистеми. Отже, це великий дуже за площею національний природний парк, найбільший за площею в Україні, і нам е, якось, мені здається, я завжди намагаюся це сказати, що ті проблеми, які можна вирішити на, те, на території Національного парку Подільські Товтри, вони потім стають якби такими вже несильними і проблемами на території інших природоохоронних територій. Тому, ну, я мав сказати, я кажу про те, що ми дуже відкриті, наше керівництво, адміністрація дуже відкрита до е, таких заходів, до активних заходів охорони, і ми, ну, дуже би хотіли реалізовувати щось подібне на, на, на нашій території, тому що дійсно наша територія, вона має величезну потребу е, у цих заходах. І е, кілька слайдів просто нещодавно для... А, чекайте, еф п'ять, да? Що, а чому? Ага. Нещодавно ми відповідали на запити з Міндовкілля на цю тему, і всім зрозуміло, всім відомо, що національні парки е, діють в рамках проекту організації території. А в нашому парку е, проект організації території, е, той, який діючий, він з дві тисячі чотирнадцятого якби, по дві тисячі двадцять четвертий рік, і по, фактично цей проект організації, він продовжує свою діяльність ще поки не, не з'явиться наступний проект організації території, але фактично він вже якби закінчився. І цим проектом, так, у проекті були передбачені такі заходи відновлення степових і лучних екосистем, прописані такі норми, в тому числі за рахунок випасу, прописано це, звичайно. З якими породами тварин прописується, що це велика рогата худоба сільськогосподарських підприємств, підсобних господарств, приватного сектора, тому що всім відомо, що на території парку величезна кількість населених пунктів, величезна кількість колгоспів і все, ну, було, або там зараз вже зовсім по-іншому.
Також це корови, вівці, коні з приватних конюшень. Ну і також окремо як сінокосіння, як догляд за такими трав'яними екосистемами. А дві наступні колонки, які ми прописували, це щодо коштів, які закладаються, <laughs> які були реалізовані впродовж там того періоду часу. Звісно, тут не бралось до уваги те, що в рамках проекту організації щороку ж закладаються кошти на річний план заходів, це і зарплата туди враховується працівників, звісно, це не кажу. Але я тут маю на увазі, що окремо на такі проекти активні. Ось така, така історія. Знову ж таки, в тому самому проекті організації території у нас передбачені ті загрози, які стосуються даних, даних екосистем, чи біотопів, чи селищ, як точно, чи це одне і те саме, як так. Значить, розорювання, неконтрольоване випалювання у весняний період, чужорідні види інвазійні, заростання деревно-чагарниковою рослинністю, забудова, рекреаційне навантаження, терасування схилів в минулому особливо, так. Це всі ті загрози, які прописані в проєкті, які всім зрозумілі, вони е, як визначені. На картинці бачимо ідеальний такий приклад, де на, на одній фотографії можна побачити фактично всі ці загрози, які, які я щойно перелічив. Це і розорювання. На, на фото це заказник е, Вербецька товтра, Товтра Вербецька, це заповідна зона парку, до речі, і вона вже з усіх боків оборана. Чотири кавалери.
Так, так.
Ну, вона називається Товтра Вербецька, а вона в народі в побуті чотири кавалери, це легенда. Так, і ми бачимо тут розорювання, ми бачимо тут е, зростання, і ну, на, на цьому фото не видно, але ця товтра неодноразово горіла, один раз дуже сильно горіла, ці товтри. А, тому всі ці загрози тут присутні. А щодо терасування, то е, ну, все, всім відома історія про те, як згадували шістдесяті роки, так? І в, просто скажу, що на території парку це понад три тисячі гектарів, з них близько тридцять відсотків це в користуванні парк, парку знаходяться даних, даних земель. Ну, приблизно так, таке от, вон, так, такий вигляд має насадження е, сосною. Ці ділянки на фото е, Китайгородське відслонення, е, чому я обрав, е, всі вони постраждали більшою і меншою мірою від е, такого типу господарювання, засаджування е, цими сосновими насадженнями. Е, і в першу чергу на, на цій ділянці постраждав сон великий, е, буквально там Дві-три рослини залишилось і все на, саме на цій ділянці.
Поза минулого року ми знайшли три рослини.
Так, так, так. І от така ситуація. Інвазійні види, звісно, ну, загалом саме в штучних насадженнях у нас виявлено понад двісті видів інвазійних видів. Це все, це багато, це шістдесят відсотків від усіх, від групи інвазійних видів. <clears throat> Стосовно менеджменту, також в проєкті організації прописані дані типи, типи управління, це випас, сінокосіння, видалення самосіву, дерев та кущів. Однак це так не зовсім простий, не так просто, як написано, так, щодо видалення, як виявляється на практиці. І неконтрольоване випалювання. А тут я написав саме неконтрольоване випалювання, тому що в проєкті, звісно, написано контрольоване випалювання, але не контрольоване, тому що воно здійснюється постійно, це неконтрольоване випалювання, де, ну, і тут вже звучало про те, що десь це виглядає зразу після того дуже цікаво, коли стартують види, відновлення відбувається, потім ми бачимо зворотні процеси. <clears throat> Контроль за інвазійними видами, звісно, передбачений. Ну, та й все. Далі я також хотів би навести продовження теми менеджменту, включити деякі приклади. Зараз в парку у нас чотири рекреаційні ділянки, які активно розвиваються. Одна з них – це давня Бакота, і ну, ми про це писали яку там не якусь публікацію в якійсь збірній конференції, де е, тема стосувалася саме такого даного напрямку, і е, тему, темою цього було якраз відновлення травянистої рослинності в межах е, ділянки, яку відвідують в національному парку найбільше. Це велика кількість <clears throat> відвідувачів, можна сказати, близько ста тисяч, напевно, щороку, до ста тисяч. Ну, не будемо точно, це так дуже загально, да, загальна територія парку, але ми просто знаємо, що Бакотська затока, по великому рахунку, це основне місце, куди приїздять відвідувачі. <clears throat> І тут просто на фото кілька таких зображень, де, де дана ділянка мала різний вигляд в різний час. Коли вже така ситуація була, коли там автомобілі заїздили, все, це все перетворилося в дуже некрасиву історію, і на даний момент вже, а, <coughs> пробачте, щось, <coughs> були проведені заходи, в тому числі сінокосіння. Вже двічі ми викошували траву, одного разу навесні, і це було просто викошування того шару, який накопичився, через який вже не могли там нічого, по суті, проростати. Ми просто збили. А наступний етап було, було викошування в кінці літа, десь на початку осені. І вже це сінокосіння було таким чином, що ці трави всі залишалися з насінням, так що воно випадало на цих ділянках, які от <clears throat> найбільш постраждали, на дорогах цих. І вже, в принципі, відразу ми бачили деякі результати. Це збільшення того самого сонолучного, масово там все зростало, зростало рослинністю гарно, і зараз вона поступово, ця ділянка відновлюється, ми проводимо там підсаджування певних видів, і також на цій ділянці плануємо, хочемо дуже сильно ще також використати, поекспериментувати із ротаційним випасом. Тут внизу вже видно, по суті, фото в нижньому лівому кутку, там, там де цей трикутник стежки, це на цій ділянці і нижче, і правіше, лівіше відбувалося скошування. Далі, на жаль, є ділянка, яка не помістилася в це фото, там скошування не проводилося. А також на, на, цій, на цій ділянці, де ми викошували, ми лишали окремі квадрати, так, так як ми бачили в, в Чеській Республіці, коли їхали, так, спеціально залишали такі квадрати, щоб бачити, як воно відбувається, е, так, як було, і так, як, як після викошування. І на, на сусідній ділянці плануємо е, використовувати тварин для поїдань, ну, для випасу, тобто. І також я би хотів показати ще один момент, це буквально дві хвилинки ще. Це про, про цінність окремих ділянок. Є у нас така, така гостра тема, це Кудринецьке друге родовище. Про нього ми також згадували в різних, в різних місцях і, і на деяких конференціях. А це виходи на поверхню гіпсу, і це також даного типу біотопи. І, на жаль, це дві <clears throat> тисячі гектарів. Це велика, велика ділянка, і вона зараз під, під промисловість. І скоріше за все, що всі наші намагання, які ми хочемо вберегти цю ділянку різними способами, вони не будуть е, задіяні, так як каже Іван Іванович, е, тому що в ході цієї війни е, всі ці заводи, які виробляли даний тип, переробляли даний тип сировини, вони були зруйновані в Україні, і по великому рахунку залишилося одне чи два родовища, одне з них тут. І тому тиск з боку цього бізнесу, як його назвати, з боку і держави, в тому числі, він досить сильний і, скоріше всього, що ця ділянка може бути втрачена. А це дуже така гарна ділянка з різних точок зору, з точки зору рослинності, з точки зору цих, цих виходів на поверхню гіпсів, такого, ну, я не знаю, мені здається, що більше ніде немає, принаймні в нашому регіоні, де, де таке можна побачити. Тому а, тут ми, звісно, потребуємо всякої, всякої допомоги, всяких порад, підказок стосовно управління даними територіями, як, як це все зберегти. Ось. І окремо я ще хотів, на жаль, Ярослав не зміг приїхати. Ярослав у нас ґрунтознавець, він захистив свою дисертацію саме по темі ґрунтів, і він зараз намагається розвивати тему біотурбацій. І це така взаємопов'язана тема з, з даною, на нашу думку, знову ж таки. І він хотів би, не знаю, чи зможе він дві хвилинки сказати.
Попробуйте, можеш спробувати, буде чутно з цього?
Давайте я ну, просто виключу мікрофон, а я включу звук.
Так.
Пане Ярослава, я вже бачу, рада вас бачити. Зараз включаємо звук, щоб вас почути.
Мої вітання всім присутнім. Скажіть, будь ласка, мене чутно?
Так, так.
Отже, мені надзвичайно імпонує, сьогодні в доповідях уже лунало ґрунтовий аспект та його значення у збереженні трав'яних екосистем. Я б хотів дещо розширити, зважаючи на те, що дослідження ґрунтів, зокрема аспект деградації ґрунтового покриву, є моїм науковою, колом наукових інтересів. Отже, зважаючи на те, що трав'яні екосистеми є надзвичайно важливі і надзвичайно чутливі до антропогенного навантаження, я, на мою думку, ґрунтовий, розуміння ґрунтових процесів є таким своєрідним аспектом щодо збереження цих трав'яних екосистем. Еталонними ґрунтами, які відображають цей зв'язок, це є чорноземи. Ну, не секрет, що потужність чорнозему сформувалася під степовими екосистемами, лучно-степовими екосистемами, і потужність саме чорноземного покриву відображена умовами накопичення біомаси. От парадокс такий виходить, що чорноземи, степовий регіон активно розвивались, однак чорноземи саме в межах західного регіону є набагато потужнішими, ніж чорноземи в межах степової зони. Це пов'язано з умовами ґрунтогенезу і особливостями розвитку цих трав'яних екосистем. Однак я б хотів зупинитися на окремих аспектах елементарних ґрунтових процесів в межах трав'яних екосистем. Щоб ключем до своєрідного розуміння збереження трав'яних екосистем є розуміння елементарних ґрунтових процесів, які відбуваються на цих територіях. Адже ґрунт є своєрідним біокосним тілом і субстратом, де розвиваються ці трав'яні екосистеми. Перш за все, найбільш притаманними природними ґрунтовими елементарними процесами, які спостерігаються на цих територіях, це є дерниноутворення, повстиноутворення, так звані процеси мульчування, самомульчування і активне накопичення біомаси. Це безпрецедентні ґрунтові, елементарні ґрунтові процеси, які спостерігаються на територіях трав'яних екосистем неозброєним оком. Однак важливим елементом, на який ми доволі мало збираємо, звертаємо увагу, це є біотурбація. От, зокрема, в процесі наукових досліджень, закладаючи ґрунтові розрізи на чорноземах, без навіть на звичайних польових умовах ми ідентифікували такий аспект, як кротовинний горизонт, який збережений в чорноземах. Тобто чорноземи володіють своєрідною пам'яттю і так званою зоотурбацією, яка активно в доісторичні періоди була поширена на наших територіях. Можемо навести аналогію і цей аспект зоотурбації перенести в сучасні умови і акцентувати увагу на тому, акцентувати увагу на його важливості збереження трав'яних екосистем. Отже, що таке біотурбація? Біотурбація – це процес механічного, механічного перемішування ґрунтової маси як живими організмами, тваринами та рослинами. Відповідно, якщо біотурбація виконується тваринами, це зоотурбація, якщо рослинами, це фітотурбація. На сьогоднішній момент аспект зоото-, біотурбації майже не розглядається, і це пов'язано з деякими причинами. Перш за все, це агроцентризм ґрунтознавчої науки. Низька інтеграція ґрунтознавчих та біологічних і екологічних досліджень на території П З Ф, ну і певна така стереотипність про неважливість оцих біотурбацій або так званих біотурбаційних форм, з якими ми стикаємося повсякденно. Ну, я думаю, всі стикалися з осередками мурашиних гнізд, чи, до прикладу, кротовинами, чи, наприклад, переритим ґрунтовим покривом під час діяльності гризунів. Це є звичайні аспекти, які спостерігаються в трав'яних екосистемах. Хотілося б заакцентувати увагу про важливості вивчення цих процесів, зокрема біотурбації, в межах Національного парку Подільські Товтри. Зважаючи на те, що в межах Національного парку Подільські Товтри трав'яні екосистеми в основному збереглись в межах схилового рельєфу, дослідження біотурбаційних процесів є важливим з точки зору збереження біорізноманіття, з точки зору формування так званих насіннєвих банків і з точки зору мінімізації прояву деградаційних процесів. Крім того, зважаючи на те, що наша територія знаходиться в зоні так званої недостатності опадів, так званого теплого Поділля, аспект біотурбації надзвичайно актуальним через збереження інтенсивності біотурбації схилових ґрунтів з точки зору засвоєння вологи, з точки зору збереження оптимальних фізико-механічних, механічних властивостей ґрунтів. Варто зважити на те, що значний господарський вплив на такі величезні території доволі важко, інтегру-, важко ідентифіковувати на межах схилового рельєфу, і для того, щоб якось посилити цей аспект і пришвидшити моніторинг такої великої території, ми пропонуємо використовувати біоморфи або так звані осередки біотурбації ґрунтів як біоіндикатори, зокрема чисельності тих же самих мурашиних гнізд, чи так само ступеня переритості ґрунтового покриву для безпосереднього аналізу морфологічних властивостей, фізико, фізичних, фізико-механічних властивостей цих же самих ґрунтів. Ну і відповідно ідентифіковувати господарський вплив через надмірний випас, нерегуляр... масштабні підпали, стихійні підпали цієї території, рекреаційне навантаження або лісогосподарський вплив. Є певні перепони на дану, на даному етапі реалізації нашої ідеї. Перш за все, це недостатність розло, розроблення або наявність певних програм стосовно цих досліджень. Тому ми, опираючись на власний досвід, зараз у межах національного парку в основному перебуваємо на підготовчому етапі впровадження ідеї дослідження процесу біотурбації ґрунтів трав'яних екосистем. Перш за все, ми вивчаємо локалізацію зараз осередків біотурбації. Певні ділянки ми вже навіть провели картографування і навіть створюємо таку своєрідну базу даних, на основі якої ми будемо вибудовувати наші ключові ділянки, де будуть впроваджуватись напівстаціонарні методи дослідження для вивчення процесу інтенсивності біотурбації ґрунтів. Дякую, дуже коротко. Якщо в когось є запитання, буду радий відповісти.
Дякую, Ярославе. Я перепрошую, питання в нас будуть в кінці, бо ми вже трошки підтискає нас час. Але я вам дуже-дуже дякую за те, що ви поділилися вашим досвідом. І я думаю, що в нас тут є ще ваші колеги, які, якщо що, зможуть поділитися вашими контактами, якщо ви будете не проти, так? Да, бо а, ви тут підняли таку тему, що я розумію, що ми за півгодини точно її не обговоримо. <laughs> Добре.
Ну, один ще контакт точно так.
Да. Так що, якщо ви не проти, то ваші контакти ми передамо колегам.
Дякую.
Дякую. А